Що робити, якщо після видалення всіх жіночих органів кидає в жар? Важливо, якщо було видалення матки з придатками, треба обов'язково звернутися до лікаря-гінеколога для призначення замісної гормональної терапії, бо це профілактика серцево-судинних захворювань. Там буде і втома, і депресія, збільшення ваги, тахікардія, випадіння волосся, нічні приливи, вагінальна сухість, менопаузальні симптоми. Це той же клімакс, просто різкий дефіцит жіночих гормонів. Він настав різко, тому це потрібно робити вчасно. Якщо зробити не зразу, то існують ризики інфаркту чи інсульту. ЗГТ є різні, в кожному випадку підбирається в залежності від сумісної патології. Треба ще додатково вітаміни, кальцій, магній, фосфор для профілактики захворювання опорно-рухової системи. Треба підібрати так замісну терапію, щоб почувати себе добре та бути повним сил. Попробуйте ще отримати думку інших лікарів, не замикайтесь наодинці з проблемою. Бажаю міцного здоров'я!